Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні вирішила зранку каву зробити в турці. Зараз, поки вона тут стигне. І не пам'ятаю, звідкіля десь я бачила. А, жіночий лікар «Нове життя», там е, каву, і жіночка питає, а чому ви просто не закип'ятили та не залили, щоб напарювалася? Чому в турці ви варите, то це дуже довго. А він каже, що так аромат зовсім інший, кращий. І я сьогодні в турці <laughs> зробила собі каву, зараз чекаю, поки вона трішки охолоне. І дійсно відрізняється. Я раніше теж закип'ятила швиденько, залила, напарилася, але м- ранок і аромат такої запашної кави якось підбадьорює. Мені такий аромат, ранковий аромат в хаті мені такий подобається. А я завжди швиденько-швиденько та й все. От, ще маю такі горішки кешю. Вони м'ягенькі. М-м. Головне не переїсти. О, дівчата, сижу, це дивлюся на вікно. Краще б я поставила, як завжди, сюди телефон, там біля віконечка сиділа. Я би не бачила, що його вже треба мити. Треба з вами спілкуватися, і є бажання, а я вже дивлюся. А, бачите, під яким ракурсом дивишся на життя. Інколи не помічаєш щось, а інколи як подивишся, ти думаєш, боже, хай Бог милує. Мабуть, зараз помию вікно. Бо вже, знаєте, як воно в голову влізло, очі побачили, то якщо ти це не зробиш, ти впродовж дня будеш про це думати. А я швиденько зараз поп'ю каву та почну. Ось так треба було сідати, так би я собі роботу б не знайшла. А ми завжди собі роботу знайдемо. Нічого.
У нас сьогодні субота, вже яке число? двадцять сьоме вересня. Прохолодно, але небо таке чисте-чисте. І дай Боже, щоб воно було мирне. Як ви там, мої дорогенькі? Тому що вчора вночі прочитала, Запоріжжя вже по А Т Б, і я не розумію, навіщо, що там. А потім думаю, що продуктів у нас ще не було. Боже, хай Бог милує. Нічого, все буде добре. Тримаємось і збережемо себе обов'язково. Інколи ти не можеш знайти відповіді на такі питання. Просто ти це сприйма... я це сприймаю, я на це не можу впливати, але висновки собі роблю. Ой, мої дорогенькі, завжди так не буде, бережіть себе. Це вирішила помити вікно і починаю з вологих серветок десь. Ось в мене, ну, звичайні, дівчата. Такий бруд збирається. Дівчата, я починаю протирати. Ну, звідкіля воно там береться? Це, це що таке? Це я тільки поприбираю це найгірше, а далі вже буду, звичайно, мити. А це пам'ятаєте, колись я вам показувала, купувала така довга швабра для миття вікон, але вона зручна тоді, коли там дуже високі вікна, там в куточок, наприклад. А так постійно її розбирати теж не хочеться. Зараз буде експеримент, дівчат. Так, тут є така ганчірка, я її знімаю, вона нам не знадобиться. Чому? А, в Сінсей. Пам'ятаєте, оце я купувала, а як з'ясувалося, воно на ноги одягати. І там було намальовано. То я зараз ним буду мити вікна. До речі, воно оу, налізе чи ні? Хочу сюди ж надіти, налази. Ну, так собі. Зараз намочу, то буду мити там вікна. Намочила, віджала. І звичайний засіб для миття посуду. Дівчат, я ж не навчаю, я показую, що я роблю. А там кожен робить, як йому заманеться. Комусь так подобається, комусь з оцтом подобається, а комусь професіональні якісь засоби подобаються.
Головне, щоб було зручно. Це у нас експеримент, я не навчаю. О, а, а коли намочила, гляньте, як класно сідає. Оцим же ж зараз мити. Спробуємо. Тин-тин. Та то вона дуже довга, ця палка, а зробити менше не виходить. <laughs> О! Так, дуже довга. А коротше не робиться. Ну, вона знімається. Не мала баба клопоту, так порося купила. А то не мала Таня клопоту, так купила оцю... Ну, тоді знижка ще була. А що, не відкривається чи що? Мені треба зняти. Мене це не влаштовує. Ні, вона більше робиться. Вона не, не... Чи то я так скрут... То воно не знімається. О, сусідка щось хоче. Оці мультипульті мені не сподобалися, кажу відверто. Це не моє кіно. Ну, або я там якось дуже затисла. Ну, можна ж зняти я, воно ж... Як його? Може тут? Ні. Все, дівчата, якщо, то не купуйте таке, добре? Викинути і забути просто. Або комусь подарувати. Я запитаю, якщо комусь треба буде. Та воно незручно, бачите, навіть отак от, щоб там помити. Та грець ним, хай буде. Я зараз помию мовчки, як я завжди мию, і нормально буде. Так от буде найкраще. Помию, і як буде, так буде. Так і буде добре. Піду візьму нормальний отой шкребок. Той, що я в Юск купувала, ото і нормально. І паперові рушнички. Ото як завжди робиш, отак <coughs> Таня, <coughs> сусідка, оце наказала мені застудитися. Нічого я не застужуся. Щас це поприбираю і буде порядок.
А це ж зачепися, вікна помий, потім підлогу помий. Підлогу помила, наче поверхні. Ти ж не залишиш такими, як є. Я ж кажу, тільки зачепись. Але мені сподобалось, дівчатка, знаєте що? Цією ганчіркою мити. Вона так класно миє, легко все відмиває. І зручно тримати, або отак от зробити з неї один в один, і як такий, така кулька. Ну ось, будь ласка, чисті вікна. Нічого такого немає. Не розводів. Нічого. Он до скла. А, намана. Залишилося сітку поставити і все. О! І порядок. Ну так класно миє. Отак надів на руку і пішов. Придумала таке. Велосипед. Так, зараз помию там підлогу для того, щоб стіл поставити на місце. От. Швиденько зараз. Помиємо, поставимо стіл на місце. Далі потрохи, потрохи, та й порядок. Сусідка, коли телефонувала, коли я вікно мила, каже, що ти робиш? Каже, холодно. А я не подивилася на градусник, плюс шість було. Ну, зараз вже тепліше трішки. Я кажу, а я подивилася в віконечко, сонечко, все в порядку. І потім якось так пішло-пішло, і вона, дивися, з понеділка чи коли з наступного тижня вже має бути тепліше. А я, та, я швиденько. А вона каже, от ми такі люди, ми як впримося, от можна відкласти цю роботу, а нам треба от зараз і терміново. Я кажу, ну так і є.
<laughs> Відверто кажучи, щось я так змерзла, наділа флізовий костюм свій. І колись купувала Конті, така натільна футболка. Ой, як я задоволена! Вона не відчувається зовсім на тілі, але, знаєте, ну, на голе ж тіло там не будеш одягати кофтинку, тому що, ну, ви розумієте. Яка вона зручна, дівчата, якщо я знайду е, посилань, ну це було вже півтора роки, то просто рекомендую на такий час, як футболку її носити, звичайно, ні. Але от під костюм такий теплий, то це дуже комфортно. <coughs> Так, сусідка нам наврочила. Щось я починаю трішки кашляти. <clears throat> Та ні, то я так. І знаєте що, мої дорогенькі, от я зробила висновки сьогодні стосовно тієї швабри для миття вікон і взагалі покупок. Я зараз нічого не буду купувати, якщо мені це не потрібно. Вже колись так робила, але буває таке бажання собі зробити якусь емоцію. А потім, а куди ти... От я вирішила, є в мене губні помади, наприклад. І хоча б якщо одна ще не закінчилася, іншу купувати не буду. І стосовно будь-чого. Якщо потрібно, дійсно піду куплю. А так, зайві покупки, незаплановані витрати. Навіщо? Ну, це моя особиста думка, це так, ділюся з вами. Але це, дівчат, просто я от зараз оділа і ну, м-м-м, комфорт. Після літа це такі нові відчуття, новий костюм, хоч капюшон одягай. То зараз буду йти в магазин, насміялася так з сусідкою, зараз вам розповім. Вона їздила в санаторій, в неї коліно болить, і її діти купили путівку, і вона поїхала. І каже, так, все добре. І навіть при алергії, вона так, такий же алергік, як і я, але в мене вже, слава Богу, все проходить, май, ну, майже пройшло.
І каже, і сольові такі кімнати, і лаванду давали дихати, і грязі якісь, і ем, масажі, все, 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 каже, їла, каже, я дома стільки не їм, як я там, каже, я така зараз балована стала стосовно їжі. І каже, а походиш півдня по тих всіх процедурах, каже, поїхала, щоб коліно, каже, підлікувати. А, каже, його так навантажила, що, каже, воно ще більше болить. І, каже, їхала додому, то лікарі порадили, щоб так приблизно два дні не виходити з хати, не перевантажувати коліно. І вона каже, ти будеш там іти щось мені купити, поїсти? Я кажу, ну добре, то давай там. Ну, ну як поїсти, там хліб, що вона казала, помідори. Ну, зараз до неї зайду, то вона мені список дасть. Кажу, ну, звичайно, схожу. І вона, от, а знаєте, такий момент, та ти що, на вулиці холодно, воно тобі треба, і ще застудишся, а ну закривай швиденько. І от раніше б, ну, наприклад, коли я там була молодою, ну там двадцять, двадцять п'ять, і коли мені мама таке казала, я, ну, не те, що ображалася, але мені це не подобалося. Ну, я доросла людина, угу. Що я сама не розумію, що я роблю, там, і так далі. А зараз ти розумієш, що ці моменти, якщо вони доречні, це таке якесь піклування про тебе, і тобі так має бути приємно, і мені дійсно приємно. Отака у мене сьогодні субота, мої дорогенькі, двадцять сьоме вересня. Дякую вам, що ви подивилися відео. Бережіть себе і збережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!